Вітаю на моєму каналі. Відео за двадцять перше липня двадцять п'ятого року. Зовсім коротке, присвячується прорізанню ягід на вальку. Пройшов тиждень після крайньої у цьому році профілактичної комплексної обробки винограднику від хвороб та шкідників. Почав підв'язувати і пасинкувати виноград, бо весь цей час нічого на винограднику не робив. Не хотів тертися об оброблене листя і дихати випарами. Звісно, проходив іноді, продивлявся, що там робиться, але надовго не затримувався. Це якраз дібрався до гібридної форми столового винограду Вальок. Видно, що цього року він все ж таки у мене майже не погорошив. На парі грон тільки. Шкода, що грон дуже мало, щось біля десятку. Дуже постраждав від заморозків. Грона невеликі. Якраз час їх прорідити, бо деякі вже зімкнулися. Їх можна було б і раніше. Цвіло все в різнобій. Якщо не повирізати частину ягід на вальку, то вони будуть давитися, гнити, ягоди не виростуть толком. Загалом це не той виноград, щоб лишати так, як є. Я колись пробував, то все одно вирізав потім, коли гроно вже було як качан кукурудзи і почало псуватися. Ножиці бажано брати з заокругленими кінчиками, щоб не пошкодити ягоди, які залишаться, та гребінь. Стосовно прорізання, то можна відрізати ягоди сегментами, можна по одній. Тут вже як кому зручніше. Я зазвичай поєдную, відрізаю частину сегментів і проріджую те, що залишається. Якщо ягоди ще зовсім маленькі, тільки-тільки після цвітіння, то можна взагалі швидко прорізати дві доріжки з різних сторін грони. Потім вони підростуть і ті ягоди, що залишилися, заповнять вільні місця і гроно буде нормально. Я зазвичай не дуже жорстко прорізаю за один раз, не люблю робити безповоротні речі. Краще потім пізніше ще раз підійду і проріжу, якщо виявиться, що мало постриг. Бо може і сонцем припектися, і слимак якийсь щось погризе, чи жук. Та й лише один кущ цієї гібридної форми, тож з одним кущем можна і повозитися. Тим більше, що смак видатний. Дехто, я чув, робить хімічне проріджування ягід за допомогою того ж гібереліну. Але то треба вміти і щоб гіберелін був у наявності. Я, якщо чесно, то ні разу ним не користувався. Колись думав був купити і спробувати з велесом попрацювати. Але подивився на його вартість і там щось, здається, від ста грамів продавалося. То вирішив, що мені заради одного куща велесу немає сенсу купувати і морочити собі голову. І так проблем вистачає.
Якби все по-правильному робити, то потрібно було б ще після такого проріджування ягід обробити по гронам від гнилей, про всяк випадок. Все-таки численні пошкодження на гребені. Завтра, мабуть, це і зроблю, бо сьогодні погода не сприяє. Ходять хмари і періодично падає дощ. Звісно, на десяток грон полінувався б розводити препарат та обробляти, але помітив на цвайгельті на деяких гронах почала чіплятися на поодинокі ягідки якась гниль, то завтра, мабуть, оброблю і його, і заодне і десяток грон Валька тельдором або світчем. Наразі все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.